Ми вам даруємо літачки як символ перемоги. Летіть сміливо до мети, летіть до перемоги.
З радістю та зі сльозами на очах та страхом перед невідомим вперше прийшли до будівлі під назвою школа. І всі 9 років перші вчителі Лапуста Домка Василівна та Цурик Юлія Василівна та ваш класний керівник Татарин Ольга Миколаївна. Тож запрошуємо їх до слова.
Була чесно, я вас дуже мало вела. Шкода, що Домка Василівна не присутня на святі, але я скажу слово за нас двох. Дорогі мої дітки, я щиро вітаю вас з такою дуже важливою першою подоланою сходинкою до дорослого життя. Що вам хочеться побажати? Щоб на вашій життєвій дорозі не було, не сумували над чимось, а тільки впевнено рухалися вперед. Адже це зараз на першому місці усіх, щоб наші діти могли жити повноцінне життя, не задумуючись над літаки над головою, не задумуючись над усіма цими проблемами дорослими.
І хочу звернутися до своїх діточок. Сьогодні я буду так, як ви, шпаргалкою. Я не буду така серйозна. Буду трохи піддивлятися. Сьогодні радісно і сумно водночас. Радісно, бо переді мною стоять дорослі, гарні, розумні, кмітливі діти. А сумно, тому що настав час розлуки з вами. 5 років пролетіли, немов ключ перелітних птахів. За цей час ми разом з вами пережили чимало. Були і радість, і печаль, але ми все це подолали. І ось настав той час, коли ви випускниками стали. Ви залишаєте школу сьогодні, де проводили і свій клас, де проводили дальне доросле життя, яке відкриває для вас нові перспективи. Нехай воно у кожного з вас давали вам свої знання, вклали в кожного з вас частиночку свого серця. Батьки робили у вас буде чистим і світлим, щоб у вашому житті не було перешкод. Сміливо йдіть вперед, не зупинувати себе, здобути потрібну професію. Та не забувайте, що найрідкісніша і найпотрібніша професія у всі часи. Розвивайте у собі цей талант, щоб було добре, то буде поруч з вами, що дали вам життя їх. Прислухайтесь до їхніх порад.
Своєї рідної школи. Шануйте і не забувайте вчителів. Я також хочу ще звернутися до своїх батьків. Я дякую вам, що впродовж цих усіх років ви, незважаючи на такий складний час, в якому ми живемо, завжди відгукувалися на всі прохання, завжди були поруч, завжди у всьому допомагали. Низький уклін вам і шану.